Ну що, законопроект 10449 прийнято, права військовозобов'язаних звужені настільки, наскільки це можливо. І сьогодні я для вас розберу цей законопроект, адже те, що там прийняли, просто не налазить, як то кажуть, ні на що. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо розбирати зміни в законодавство, говорити про ваші права, обов'язки, про мобілізацію, перетин кордону, а головне, як захищати свої права, коли вони порушуються. Ну а я нагадую, що ще більше корисної інформації я даю у себе в інстаграмі, де я щодня розбираю питання центрів комплектування, повісток, відстрочок, виключення з військового обліку і даю практичні поради, як себе поводити у тих чи інших ситуаціях. Тож той, хто ще не підписаний, запрошую, у мене дуже цікаво. Тож, ще вчора, 10 квітня, Верховна Рада розглянула лише 600 правок, які були запропоновані до законопроекту 10449. Хто не знав, цих правок всього 1600. І сьогодні мали розглядати наступну 1000. Як сьогодні вранці з'ясувалось, що закон прийняли в цілому, тобто коли були розглянуті ці 1000 правок, незрозуміло, але якимсь магічним чином цей законопроект прийняли і зараз це вже закон. І відразу кажу, що закон вступає в силу через місяць після його опублікування. Тобто чекаємо опублікування, закон уже президент підписав і відповідно чекаємо місяць, доки всі зміни набудуть чинності. І відповідно за цей місяць можна ще встигнути зробити те, що ви не встигли зробити до моменту прийняття цього закону, до тих змін, які запровадили. І перш ніж розібрати вже детально цей закон для вас, ось що хочеться сказати і на що звернути увагу. Чому ж так швидко прийняли сам закон? Адже мали сьогодні лише продовжити його розгляд. А справа в тому, що до сесійної зали Верховної Ради прийшли військовослужбовці і сказали, а що ми не підемо звідси, доки не буде прийнятий закон. І тут, відповідно, виникає питання, а яка ж форма у нас правління? Чому так сталося, що військовослужбовці вплинули на процес прийняття Верховною Радою ось таких важливих для країни законів? Це, звісно, питання риторичне, але якщо вам цікаво його обговорити або у вас є своя думка стосовно цього, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікаво це буде побачити. Ну і звісно ж, якщо вам треба моя консультація стосовно тих чи інших питань, або, можливо, моя юридична допомога як адвоката, ви завжди можете до мене звернутися, свої контакти залишаю у дописі до цього відео. І перша важлива зміна, яка нас чекає уже через місяць, це те, що усі військовозобов'язані зобов'язані тепер носити із собою військово-обліковий документ, військовий квиток або, можливо, приписне. І неважливо, скільки вам років – 18, 30 чи 60, повністю всі зобов'язані з собою носити військово-обліковий документ. Більш того, ви його зобов'язані з собою будете не тільки носити, але й за першою вимогою представників ТЦК або Національної поліції Пред'явити свій військово-обліковий документ. Більш того, пред'являти ви його тепер зобов'язані будете і Державній прикордонній службі у пунктах пропуску, і у прикордонній смузі, де у вас також Державна прикордонна служба може запитати про цей документ. І якщо у вас його немає, то це може бути підставою для відмови у перетинанні державного кордону. Звісно ж, ми з вами розуміємо, що офіційно це як підставу у відмові у перетині державного кордону в постанову про відмові не внесуть, але фактично буде підставою для відмови це саме те, що у вас не буде з собою військового квитка. Але є і класна новина у цих запропонованих змінах. Відтепер, під час перевірки документів, як представники ТЦК, так і представники поліції будуть здійснювати фото чи відеофіксацію процедури перевірки документів, у тому числі і військово-облікового документу. Чому ця норма класна? Ну, я думаю, ви розумієте, що тепер не буде питань стосовно того, хто має право знімати і для чого ведеться зйомка. Потім можна буде дуже легко запросити цей запис із відеокамери, якщо буде необхідність у відстоюванні своїх прав і необхідність у тому, аби довести, що там ТЦК чи поліція діяли або без повноважень, або, можливо, з перевищенням закону чи своїх посадових обов'язків. Тому ця норма насправді дуже класна. Відразу скажу, що я не повністю весь розберу законопроект, бо він надзвичайно великий. Ми з вами пройдемось по основним положенням, які стосуються всіх і кожного. А вже такі деталі, як відстрочки, хто тепер має право, як її тепер оформлювати, я запишу для вас окреме відео. Новим законом 10449 плануються нові заходи впливу по відношенню до військовозобов'язаних, які начебто порушують правила військового обліку. І тепер вводиться процедура направлення певної вимоги військовозобов'язаному. І відповідно, якщо така вимога не буде виконана, то тих, хто не виконав цю вимогу, може бути обмежено у праві користування транспортним засобом. Звісно ж, ми з вами розуміємо тих транспортних засобів, які офіційно зареєстровані на людину. Про цю маленьку деталь я вам розповім трошечки пізніше. Відповідно, тепер вводиться такий захід впливу на військовозобов'язаних, як певна вимога. Як буде відбуватися це по логіки того закону, який ми вже з вами бачимо? Тож, якщо ви порушуєте правила військового обліку, на вас складався протокол раніше за притягнення вас за порушення правил військового обліку по статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, то керівник центру комплектування скеровує до поліції заяву про подання вас у адміністративний розшук. І поліція не може вас знайти і інформує про це центр комплектування. У такому випадку центр комплектування протягом 5 днів з моменту отримання такої відповіді, що вас неможливо знайти, направляє на вашу офіційну поштову адресу певну вимогу, з якою вимагає з'явитись вас до центру комплектування як начебто порушника. І найцікавіше, що днем вручення, тобто коли ви отримали цю вимогу офіційно до закону, що ви проінформовані про те, що вас викликає центр комплектування, то днем вручення вами такої вимоги буде вважатися день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку.
Або день простановлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місця знаходження, місця перебування чи перебування особи, повідомленої цією особою ТЦК. Або день постановлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручити вимогу з будь-яких інших причин. Тобто ми з вами бачимо, що тут уже не береться до уваги, чи отримали ви цю вимогу фактично, чи не отримали. Якщо ви змінили місце реєстрації або місце фактичного проживання і не повідомили про це центр комплектування, тепер вам всі документи будуть направлятися саме на ту адресу, яка є в центрі комплектування. І навіть якщо ви не отримали фактично ніяку вимогу, але центр комплектування вам її направив на адресу, яку вони знайдуть, тобто на ту, яка є у них в своїй базі, то ви будете вважатися повідомлені належним чином, навіть якщо ви про те навіть не здогадувалися. І відповідно ж, а що буде, якщо ви не з'явитесь по цій вимозі, бо, можливо, ви про неї навіть не знали? І відповідаю, що відповідно до цього закону, якщо вам була направлена така вимога, ви про неї не знали, відповідно протягом 10 днів, це важливо, дається термін 10 днів, аби з'явитись. Тож, якщо ви не з'явились до центру комплектування протягом 10 днів, то керівник центру комплектування скеровує до суду з приводу тимчасового обмеження такої особи у праві користування транспортним засобом. Що мається на увазі право користування транспортним засобом? Це як поліція. Вони просто забирають у вас права на підставі рішення суду. І поки ви не з'явитесь в ТЦК і ТЦК не відкличе цю вимогу суду, можливості їздити у вас на авто не буде, юридичної, законної можливості. Наступна норма направлена на тих, хто проживає за кордоном і, можливо, навіть уже давно виїхав за кордон і проживає там уже тривалий час ще до початку повномасштабного вторгнення. Так от тепер закон зобов'язує тих, хто проживає за кордоном і використовує, наприклад, будь-які консульські послуги, то тепер вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України під час дії воєнного стану за заявою громадянина України чоловічої статі від 18 до 60 років, які не оновили персональні дані у строк, який визначений законом, здійснюється за умови їх одночасного оновлення. Більш того, що якщо ви проживаєте за кордоном і термін дії вашого закордонного паспорту вже вичерпується, то тепер, аби оформити новий паспорт за межами України, окрім всіх інших документів, ви маєте ще пред'явити актуальний військово-обліковий документ. І якщо таких документів у вас не буде, у консульських діях вам буде відмовлено. Наступна норма, яка вводиться, не потішить власників авто, тим паче, якщо у вас їх два і більше. Тож, даним законом депутати Верховної Ради пропонують розширити транспортно-військовий обов'язок, і відтепер, що у людини є два і більше транспортних засобів, це буде підставою для вилучення такого транспортного засобу на потреби ЗСУ. Звісно ж, будуть свої і обмеження, у кого не будуть вилучатися, і ці обмеження будуть стосуватись осіб з інвалідністю, бо зрозуміло, що їм треба транспортний засіб для пересування, і також не буде стосуватися осіб, які здійснюють відповідну підприємницьку діяльність за допомогою своїх транспортних засобів. А відповідно МВС тепер зобов'язані будуть передавати центрам комплектування інформацію стосовно зареєстрованих транспортних засобах на усіх військовозобов'язаних, у тому числі і на підприємствах. І тепер хочеться згадати, коли всі панічно почали переписувати певну власність і певні транспортні засоби на своїх дружин. От мені здається, зараз настав саме той час, коли пора переписувати на свою дружину автомобілі, які у вас є. Але тут є уточнення, що не будуть підлягати передачі на ЗСУ автомобілі чи інші транспортні засоби, якщо у людини він один і на ній офіційно більше не зареєстровано ніяких транспортних засобів. Тобто логіку цього законопроекту ви зрозуміли. Якщо у вас дві машини, а у вашої дружини жодної, саме час поділитись. Ну а у наступному відео я розповім детальніше про тих, хто втратить право на звільнення від мобілізації, як тепер бути із звільненням від мобілізації для студентів і аспірантів, адже там також відбули зміни, і розберу інші питання, не менш важливі, ніж ті, які ми розбирали сьогодні. До речі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар стосовно того, а що ви думаєте стосовно цих змін, підпишіться на цей канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео.